Так, привіт. Ти у нас займаєшся столяркою, дверями, монтажом дверей.
Монтажом дверей.
Так, цей набор, що він, відки, коли купив, за скільки?
Це набор у нас е, сверлів. Е, вони зроблені з інструментальної сталі з добавкою такого металу, як ви чули, кобальт.
Так.
Е, це є, е, ну, будемо так сказати, сверлого, сверла високого гатунку, високої якості е, для сверління е, як метала і алюмінія.
Високої якості. Так і йде.
Дуже добре для алюмінія. Чому був, е, полягав мій вибір цих сверлів? Тому що я займаюся установкою міжкімнатних дверей. Як ви знаєте, на даний момент у нас дуже пішли в моду двері скритого монтажа, так?
Да.
І в них коробки йдуть з алюмінія, з алюмінієвого профілю. Плюс до того, цей весь профіль так само зібрані на, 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 на базі цього профіля алюмінію, зібрані самі двері, самі полотна дверні. Для того, щоб установити, наприклад, замок врізає завод, а ручку ми мусимо тут по місцю прикрутити.
Угу.
Реально береш просте сверло, просте сверло по металу, куплене в магазині, там, недороге. Ти хочеш просверлити алюмінієвий, алюмінієвий той каркас, котрий є в дверях, для того, щоб скрутити ручку, ти просто не можеш то зробити, бо того, що просте сверло, попадаючи на алюміній, воно його зализує.
Так, ну профіль, да.
Але там так створений каркас алюмінія в дверях, що деколи там попадає, пару раз у нас було, що у нас ми простим сверлом попадали на ребро алюмінія. І ребро алюмінія ти не можеш просверлити. Просте сверло зменшує скорість, не зменшує скорість, воно все рівно його лиже, зализує ту точку сверління. І коли я вибрав, е, вибрав ці сверла, е, в них дуже специфічна заточка самого е, носика сверла. Якщо можете, я вам на великому сверлі покажу. Велике сверло, заточка, заточка, бачите, яка?
Ближче сюди. Дай покажу.
Отак, отак заточені всі сверла. Їх так називають заточка в сто тридцять п'ять градусів. Чогось їх так називають.
Не слабо видно. Ось така заточка.
Тут треба на білому, треба взяти білий лист. Якщо на білий листок взяти тако. Буде видко ліпше.
Да.
О. Отак заточені всі сверла йдуть. І е,
А ну почекай секунду.
Видно так?
Да, от така заточка сверла.
Кобальтові, кобальтові сверла.
Вони кобальтові.
Да.
От вони чим відрізняються. Тобто вони матеріал кобальт, і в них друга заточка.
Да.
Видно, да?
Так, її так, її так називають. сто, заточка сто тридцять п'ять градусів.
сто тридцять п'ять градусів.
Навіть на, на цьому є, от бачите, тут навіть в наборі є видно. Бачите, як. От. Заточка сверла як.
Да.
Да. Ну, і тут і фірма сама за себе говорить. Дуже.
Так, ще одне питання. Де ти їх брав? За скільки?
Я їх брав у будівельному магазині у нас у місті. Будівельному, да. Будівельний магазин, але він е, базується на прод-, по продажу фірменної, цей, фірменного інструмента будівельного.
Буді-, будівельні цей на, на Западній Україні ми брали.
Да. В Західній Україні, да. І е, я про не, я про ці сверла прочитав багато дуже цих, е, як його, позитивних відгуків.
Відгуків.
Сказали, багато майстрів сказали, що це, це сверло реально сверли. А простий метал, десь просверлити тобі якийсь кусочок метала, як масло сверли. Просто ідеї навіть не питається.
Тобто за скільки ти його взяв?
Я його помню, мені кажеться, я вже так не помню, воно в мене теж десь років вже зо, відколи то двері. Я його купив зразу після першого заказу дверей алюмінієвих. Це десь чотири роки назад.
І за скільки, скільки грошей ти дав йому?
Я так, мені кажеться, ну десь, десь порядка двадцять доларів, мені кажеться, я давав. двадцять-двадцять п'ять доларів, десь так, приблизно такій ціні.
Тобто роки, роки чотири назад.
чотири роки, так.
Ну, показати його снаружи, як він виглядає. Цей наборчик. Закрий його.
Да. Вони все добре, лише бачиш, маленькі сверла, вони трошки крихкі, люблять ламатися маленькі. Всі остальні більше двох міліметрів, то ті служать нормально.
Там вони вон.
От, бачите. І тут збоку навіть пише, бачите, кобальт. Це для того, щоб ви не... Якщо ви, наприклад, маєте не одну таку коробочку з різних сверлів, вам клеють таку наклейку, і ви вже бачите, що у вас в коробочці сверла кобальтові, не якісь інакші, да.
А, да, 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 да.
Це теж дуже багато грає.
Ну, оці сверла в тебе ламалися хоча б деякі? Міняв щось?
Е, малесенькі, ті, що мають один і два, один і шість, я пару раз. Але це просто я за твої, і за свої пере, переусерднення сверління. Я деколи можу сильно натиснути, і вони можуть бути із-за цього ламалися. І я їх там два сверла купив нових, теж кобальтові. Є по отдільності продають, котрі вам потрібно іменно. Але я собі брав цілий набор для того, щоб вони в мене були у всіх калібрів, щоб я міг просверлити в будь-якому випадку, де мені що треба.
Тобто ти їх брав, вони в тебе чотири роки, дав за них двадцять доларів.
Так.
Вони стоять своїх грошей?
Стоять, стоять, багато стоять. Бо коли я зробив перший заказ дверей, і я з напарником, ми тоді клали ті двері алюмінієві, то е, ми за цілий день прикрутили п'ять ручок в алюмінієві двері. Ну, це ви собі представляєш, який, який обсяг роботи можна було за цілий день двом людям, котрі за цілий день поклали тільки п'ять ручок, мучаясь любими сверлами, котрі були у нас під руками, не маючи цих сверлів.
Угу.
Коли я ці сверла купив, то я забув взагалі. Саме головне, що навіть не треба дуже сильно тиснути, воно все саме сверло.
За рахунок заточки і матеріалу.
Заточки, да, і матеріалу, да. Понятно, коли ти сверлиш, наприклад, там метал, то там трошки більше усилля треба дати, але на алюміній воно, воно саме сверле.
Тобто ти їх використовуєш для дверей. Єдине, що ти міняв, це дрібонькі сверла.
Так, малого діаметру.
І, і то, то що.
Тільки за того я їх поміняв, я їх поламав, того що я трошки дуже сильно їх перетискав, коли я сверлив. А так, в частності, ну, наприклад, до моїх дверей ті сверла малесенькі не потрібні. Там потрібне сверло два, два з половиною, а я там сверлив, не пам'ятаю, де щось, я там сверлив один два чи один і шість міліметра, ну, які тут є вони. Да, один і шість, бачиш. Тут є один і шість.
А, а тут.
Тут є навіть калібровка ця.
От, от туди.
Бо це, напевно, американський варіант, скоріше всього, да.
Це, мабуть, да, американське, що тут пише даже от в дюймах или в чому. От,
В інших там, може бути, не знаю точно, як то називається.
ну, непонятно.
Да.
Хто, хто розбирається, напишіть в коментарях. От як воно виглядає, в чому, в чому, в чому це записано розміри ці. Хто розбирається, поділіться, буде цікаво.
Так що погано нічого не можу сказати про сверла, бо дійсно я, я шукав якийсь, якийсь варіант для цього сверління. Я ходив навіть купляв нові сверла, щоб сверлити ті, ті алюміньки. Все рівно, нове сверло, це буквально ти просверлив, може, два-три отвора, воно далі починало лизати. Просто метал, да.
Да, їх надо, надо вже заточити, да.
Його кожен раз треба було брати, підточувати то сверло, щоб ти міг щось засверлити тим простим сверлом по металу, як вони називаються. Х С С, чи як вони називаються ті сверла. Прості.
Я не знаю, ну, звичайно, які в магазинах є.
Да. Які в магазинах продаються, так.
Ну, та, таких ж нема свободно.
Таких свобод нема, да. Це тільки ти йдеш у іменно будівельний, е, будівельний магазин, котрий професійно займається цим інструментом. Вони є поштучно, можете їх купити. Просто я тоді їх е, купив для того, щоб мати цілий набор, щоб якщо мені десь треба, треба буде на будівництві, а вони в мене є в цьому, в будь-якому калібрі.
Ти їх не переточував, нічого.
Ні, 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 зовсім.
Тобто чотири роки ти їх не перетачував навіть.
Не перетачував зовсім ніяк.
Тобто можемо рекомендувати їх.
Да, можна буде їх рекомендувати.
Тобто кобальтові сверла огонь.
Да.
Можна купувати.
М- І можна рекомендувати, правильно?
Так. Від них є ще одна версія сильніших сверлів, ну то іменно для інструментальної сталі. У них іде змішаний метал, не знаю який метал, але є ще два добавочних метала: цей кобальт і якийсь марганець. Ще є сверла. Ну, я ті не купляв, бо вони мені були неінтересні.
То ще крепче є.
Ще сильніші від цих, да. Я шукав кобальт, вони мені показували. Це інтернет. Я заходив в інтернет, отакі-такі сверла. Хочу там забиваю, хочу кобальтові сверла. Вони мені вибивали і кобальтові, і ті марганцеві. Там в состав то, тих сверлів ішов не тільки кобальт, але ще й марганець. Але я дуже на тому, дуже сильно на тому не, за, не зациклювався, бо я не займаюся сверлінням інструментальної сталі. Так що мені, мені цього хватило, да.
Ну, то есть, ти, ти займаєш, ти установкою дверей, то есть ти їх зачасту використовуєш для е, дверей скритого монтажу.
Скритого монтажу алюмінієвих коробках, так.
Тобто більше ні для чого ти їх не використовуєш.
Ні. Все остальне там мінімаль, мінімальне, це там таке.
Ну, десь дирочку, дерев'яшки таке.
Дерев'яшки ні. У мене для дерев'яшки зовсім другий сверла в другому наборі, більш дешевої, дешевого фрагмента цих сверлів. Так що це іменно я брав для того, щоб вони мені служили для того, щоб сверлити ці
Тобто, хто, хто, хто займається
монтажом алюмінієвих дверей скритого монтажа, можете використовувати ці сверла.
дуже добре.
Да.
Ну, я думаю, що для будівельників універсалів, в- ну, взагалі для майстрів, то взяти такий набор було б непогано. Да, він стоїть, але у мене просто, із опиту скажу, у мене скільки сверлів, ну реально, може, банка, знаєш, така трьохлітрова, і ще все одно валяється ще пару, що не влазить туди.
Так. Трьохлітрова. Угу. А вартують?
Варту... Вартують, ну я їх брав там, там, там.
Я маю на увазі, вартують е, качество роботи, не качество ціни.
Ні, не, не вартують. Я собі, е, правда, універсал я собі беру, купую там четверку, шестерку з два сверла.
Так.
І я купив собі дві морковки.
Угу.
Ну, ступенчате сверло.
Да, ступенчате сверло, да.
Тобто мені рідко десь треба, десь треба там, якщо електрикою займається, десь пластик, десь може якусь дирку е, при сварці зробити, я четверкою або шестеркою керню, як кажуть, і цим, і морковкою розсверлюю.
Угу. Угу.
Тобто в мене, я раніше носив цілу, то воно нічого не стоїть.
Угу. Ящик сверлів, да.
Ти дві-три дирки, от особливо в металі, навіть в обичному чорному металі в профілях сверлиш, дві-три дирки, далі все.
Угу.
А ще можна кернити, я ще керню, беру саморези з буром, як нема де купити сверло.
Угу.
Саморези з, бур... з- з буром просто сверлю, викручую його, в- от накернив, то есть дирочка є.
Угу.
Бо в морковках слабе місце — це носик.
Угу. Ну, всегда.
Да, і в мене от просто раніше я носив цілу, цілу коробку з сверлами, і то есть їх треба було постійно всі перетачувати.
Угу.
Постоянно. Ти об'єкт закінчив, і тобі більше половини треба вже точити.
Але дивись, я у своїй...
Тобто сверла, <laughs> як завжди, кобальтові сверла можемо рекомендувати.
Угу.
Тобто сверлять на ура.
Комбу... Ко...
Кому інтересно, заходіть в інтернет, їх можна взяти. Зараз вони вже дуже продаються зараз. Да.
Тобто ти їх брав, було тяжко знайти.
Да, я їх дуже було тяжко знайти, вони десь не десь висвітлювалися. Е, там висвітлювалося багато всяких сверлів по металу, іменно для інструментальної сталі, що сверління. Отаке було багато сверлів, так як я казав, ті марганцеві. А от і були ці кобальтові, і воно так показало мені, от, що DEWALT має теж кобальт робить. І DEWALT робить, і Milwaukee ще робить. Ну, Milwaukee, у там ціна була просто зазорна. Там шуру, там, чи може там кількість шверлів було більше, і там ціна була досягала десь до ста доларів аж за ту коробочку з тим сверлом.
Ну, може, то було не просто ці.
Кобальтовий?
Не просто кобальт, а, а, а намішані, може, були крепкі просто.
А може бути намішані. Да, може бути, може. Не знаю.
Може, просто там маркировка йде по-другому, а ми ж цього не розуміємо.
Да. Так.
Тобто кобальтові сверла можемо рекомендувати сміло. Користуйтесь.
І щоб вони вам не ламалися.
Да, всім пока.
<laughs> Пока. Так.